Ну і в умовах повномасштабної кровопролитної війни до лав Збройних сил України долучаються і жінки, і чоловіки. Зокрема, оновити дані до 17 липня мали не тільки військовозобов'язані чоловіки, а й жінки-медикині та фармацевтки. Це можна зробити було через ТЦК, ЦНАП або ж електронний кабінет. Відомо, що станом на зараз у війську служить 65 тисяч жінок-військовослужбовець. Зараз зі мною на зв'язку Катерина Аніщенко, це адвокатка. Пані Катерино, дякую, що долучились сьогодні до нас.
Добрий день.
От щодо жінок-військовослужбовець, які мали стати на військовий облік. Виключно це медики і фармацевти, чи це і дотичні професії якраз до цих військовозобов'язаних, там, наприклад, біоінженерія?
Щодо обов'язковості постановки на військовий облік, то уряд зазначав саме про медикинь та фармацевтів та жінок, які мають, зокрема, таку спеціальність і таку професію. Проте, то про дотичність до цих професій у нас вже були внесені зміни в законодавстві, і жінки, які мають дотичні професії до медичної, фармацевтичної, зокрема, наприклад, ветеринари або біологи, як ви зазначили, вони повинні стати на військовий облік за бажанням.
Угу.
Тобто тут термінів чітких не було.
Пані Катерино, а от якщо медик, жінка, вона не стала на військовий облік, перепрошую, до 17 липня, які санкції? Що? Вона не зможе виїхати за кордон, наприклад, чи що?
Обмежень для перетину кордону жінок з медичною освітою або з будь-якою іншою у нас станом на сьогоднішній день немає. Проте разом з цим і немає якихось окремих гендерних законів, які б допомогли такій жінці з медичною освітою уникнути відповідальності. В законодавстві чітко було зазначено, що жінки з медичною освітою, фармацевтичною повинні були до 16 липня включно стати на військовий облік. Відповідно, якщо вони цього не зробили, не оновили свої військово-облікові документи, не отримали військового квитка, бо є така категорія жінок, які мають відповідну освіту, проте не мали військового квитка, то на них будуть також розповсюджувати ті ж самі санкції, що й передбачені для чоловіків. Тобто це адміністративна відповідальність.
Ви от скажете освіту, відповідну освіту. Тобто, якщо людина отримала диплом, але жодного дня не працювала за цим фахом, різниці це не грає, вона все рівно має стати на військовий облік.
На даний момент часу це дійсно так, чітких якихось інструкцій в законодавстві немає, проте наявність диплому це передбачає обов'язок про те, щоб вказана жінка стала на військовий облік. Немає значення, працювала вона за вказаною освітою чи не працювала. Наявність диплому, тобто повної вищої освіти про дану спеціальність. Є така невеличка незрозумілість, колізія в законодавстві щодо жінок-косметологів. Да? Наприклад, якщо вона відкрила як фізична особа-підприємець, має свій кабінет косметологічний, проте питання в наявності в неї медичної освіти залишається питанням, чи повинна вона ставати на військовий облік.
Угу.
А в даному випадку, знову ж таки, в законодавстві чітких роз'яснень з цього немає. Якихось випадків про притягнення таких жінок до відповідальності мені також невідомо. Проте, на мою суб'єктивну думку, саме наявність диплому з вищою освітою або середньою освітою, якщо це, наприклад, медична сестра, наявність диплому про вказану освіту дає обов'язок, зобов'язує жінку стати на військовий облік.
Тобто це випускники медичних інститутів, університетів і училищ виходить.
І училищ, так. Мені відомі випадки, коли жінка має фармацевтичну освіту, проте жодного дня не працювала провізором, працює взагалі продавцем за іншою спеціальністю, однак запис її трудовій книжці зобов'язав її роботодавця подати відносно неї інформацію до ТЦК про те, що в них працює жінка з відповідною фармацевтичною освітою. І я розумію, чому це зробив її роботодавець, відповідно, бо коли будуть звірки між ТЦК та роботодавцем, щоб уникнути в майбутньому відповідальності. Бо саме наявність освіти – це є обов'язок стати на військовий облік.
Пані Катерино, а як відбувається мобілізація таких жінок? Чи є зараз от вам відомі факти, що їх от мобілізовують там за повістками, а не добровільно? І ви згадали про роботодавця, чи поширюється тоді і на жінок військовослужбовець, які працюють на підприємстві, квота по бронях на підприємство?
Станом на сьогоднішній день ми від урядовців чули неоднократно про те, що неодноразово перепрошую, про те, що жінки з відповідною освітою можуть проходити службу в лавах ЗСУ або в інших підрозділах виключно за власним бажанням, тобто укладаючи контракти, будучи добровольцями.
Угу.
В інших випадках жінки не можуть бути мобілізовані станом на сьогоднішній день, відповідного указу президента ми також не бачили. Проте мені відомі випадки, коли навіть жінка, сімейний лікар, да, з медичною освітою, їх роботодавець також зобов'язує становити на військовий облік і проходити військово-лікарську комісію. Однак примусової мобілізації в даній категорії мені ще невідомо, ніхто з цього приводу з клієнтів не звертався.
А щодо квот на броні на підприємстві?
Щодо квот на броні, мені відомо про те, що медичні заклади, комунальні заклади охорони здоров'я під час подання списків на бронювання також бронюють жінків-медикинь з відповідною освітою з метою в подальшому, у разі якщо буде примусова мобілізація.
Щодо от мобілізації, ну, початково жінок, які першочергово є військовозобов'язаними, на них поширюються ті самі принципи, що і на чоловіків, я маю на увазі в плані там відтермінування чи звільнення з військової служби.
У нас, ще раз повторюся, якихось гендерних законів для жінок немає. Всі рівні перед законом в даному випадку, відповідно, ті ж самі вимоги в законодавстві, що й до чоловіків. Це бронювання на певний період часу, як і для всіх.
Ну і відтермінування, якщо там або хтось з рідних служить, або загинули, так, чи там.
Ті ж самі Ті ж самі умови, які передбачені статтею 23 Закону України про мобілізацію, наявність інвалідності, наявність статусу матері-одиночки, якщо дитина перебуває в неї на обліку, наявність інвалідності у дитинки, якщо, не дай Боже, там в цій жінки є така ситуація, або інвалідності у її батьків. Ті ж самі вимоги, що й для чоловіків. Єдине, що можливо виключення буде наявність вагітності в неї, тобто перебування в декретній відпустці або наявність вагітності на ранніх сроках, також це буде відтермінуванням, таке як виключення для жінок. Це єдине, що у нас в законі може бути.